Всім привіт! Якщо ви підписані на мій канал давно, то бачили анонс огляду цієї вже трохи легендарної мишки. Але я не хотів його робити, не протестувавши її особисто. І так, зустрічайте Keychron M3. Погнали! Коротше, історія почалась з того, що в мене Mac і в мене MX Master 3 від Logitech. Це чудова і функціональна мишка, якщо не тільки три моменти. Колесо, яке в мене вийшло з ладу і стало конченим, дуже галімий сенсор, який відчутно тормознутий в порівнянні з нормальною мишкою, і вона просто зносилася, як мої старі штани. Ну, типу, не можна робити мишку за 120 баксів, а то й більше, ну там, коротше, 6 тисяч гривень вона може коштувати в найкращі часи, яка через пару років стає ось таким кошмаром. Отже, почнемо пошуки. Моєю основною вимогою для мишки це було Type-C на акумуляторі, можливість працювати по Bluetooth і через радіомодуль. Легка і зручна, ну і бажано гарно. Ой, якось із першими двома пунктами було легко, а далі це або Китай по типу Вінга, або щось дуже-дуже дороге. І з досвіду в мене вже було безліч різних моделей від A4Tech, від Razer, від Logitech, безкінечна кількість ноутбучних мишок на батарейках, і завжди це був просто компроміс. Але я побачив огляд одного чувака, і це просто розвал башки. Мишка M3 має два радіомодуля, які підходять і під USB, і під Type-C. Вона має охрененний модуль, в якому можна переключати частоту опитування мишки з 125 Гц до 1000 Гц. Вона неймовірно легка і ідеальна для моєї руки. Я навіть килимок дістав, щоб не царапати подушечки. Тут стоїть модуль Pixart 3395, який стоїть на мишках від Asus, MSI та Corsair, ну і інших відомих брендів. В мене не виникло жодних проблем із позиціонуванням і рухом мишки. Все мега чітко. До речі, часто я зустрічав такі мишки, в яких дуже погано працювали переміщення, ну, типу, по діагоналі. Воно якби от так у вас там 100 DPI, да, а так 50 по діагоналі. Сенсор не горить червоним світлом, тому що це не лазер, і в цілому користуватися нею прям одне задоволення. А, ну і 26 тисяч DPI, це просто величезна цифра, але комусь може вона на щось натякнути. Комплект у цієї мишки просто якийсь занадто жирний, я такого не зустрічав. Ну, типу, абсолютно топовий шнурок для підключення мишки по кабелю. Він дуже еластичний і не заважає користуватися нею навіть під час заряджання. Він Type-C Type-C, але в комплекті є перехідник не Type-A.
До речі, він передає інформацію. Також є якийсь перехідник-подовжувач, тобто ви можете взяти цей кабель Type-C, Type-C, підключити до нього цей перехідник і в нього вставити пиптик Type-A, який є, оцей радіомодуль в комплекті. Або ви можете просто подовжити кабель ще на 2-3 метри, якщо у вас є відповідний шнурок. Ну і вершина колекції — це Type-C радіомодуль, тобто можна підключити до любого пристрою, де є Type-C, наприклад, планшети, Android-телефони, там айпади навіть якісь і так далі. І, власне, користуватися. Це дуже прикольно і сучасно, я такого насправді не зустрічав. Частота опитування, до речі, зростає з 125 Гц на Bluetooth до 1000 Гц, і для ігор це просто прикольно, тому що у вас все більш чітко і плавно. До речі, важливо відмітити, що коли ви підключаєте інший радіомодуль, то по дефолту він не працює. Для цього вам треба відключити їх обидва, затиснути ліву кнопку миші і центральну кнопку переключення підсвітки, і потім вставити модуль в ПК. Після цього в мене запрацювало все. Про це десь в мануалах пишуть, але дійсно довелося гуглити, тому що мишка нова і інформації про неї прям маловато. А давайте тепер пройдусь по кнопкам. Ну, ліва кнопка миші і права кнопка миші то зрозуміло, колесо прорезинене і працює дуже чітко, мені подобається. Після Logitech то я взагалі щасливий, тому що там воно поломане. Посередині є кнопка переключення режимів підсвітки, тобто ви натискаєте і бачите, міняються кольори. Натискається все легко і коректно. Зліва є дві кнопки вперед-назад, ними я майже не користуюся, але вони там є, комусь може це потрібно. Якщо ми перевернемо мишку і знизу ми побачимо ще три клавіші. Це включення-виключення режиму радіомодуль або Bluetooth. Ліва кнопка відповідає за швидкість миші, або, якщо бути точним, то за переключення DPI, і має 5 можливих варіантів, які підсвічуються різними кольорами. Ну і права кнопка відповідає за частоту опитування радіомодуля. Там доступно три режими: мінімальний 125 Гц, як у практично всіх Bluetooth мишах, як я так розумію, 500 і 1000. Але я хочу помітити, що останні два доступні лише при підключенні по радіомодулю або кабелю. А тепер важлива фішка. Послухайте, як вона клацає. Мене, до речі, про це просили. Я думаю, вам це було чутно. Клац-клац. До речі, розробники зробили програму для керування мишкою, яку можна скачати з сайту. <laughs> І це наймиліше, що я зустрічав в своєму житті, тому що розробники периферії виклали програму на Google диску. Ви скачуєте з Google диску чогось, і це, типа, ну, <laughs> це дуже так, знаєте, homey, по-домашньому. В ній ви можете переназначити любі клавіші, налаштувати підсвітку RGB. До речі, RGB мені тут подобається, дуже мило. Але про нього трошечки пізніше. І можете записати там якісь макроси в цій програмі. Будуть вони виконувати ваші дії, якщо ви там щось назначите. Там же буде показувати заряд мишки, але він не показується, коли ви підключені по кабелю, тільки по Bluetooth або радіомодулю.
До речі, про акумулятор. Тут в мене найбільша незручність в порівнянні з Logitech. Вона працює на одному заряді в моєму режимі використання приблизно 10 днів. Тобто сьогодні я її поставив на зарядку і тому нарешті вирішив зняти цей огляд. Заявлено 70 годин, і десь воно так і є. Це не багато і не мало. Але заряджається вона досить швидко, приблизно 1% за одну хвилину. А враховуючи, що комплектний кабель передає інформацію, то він в мене постійно підключений і так до мікрофону, власне, на який я зараз і записую. І все. Треба зарядити, відключив, підключив і погнали. А от зовнішність, звичайно ж, на любителя, але мені подобаються такі прості мишки. Тут навіть немає логотипу зверху, ніде. Вона просто чорна. Ідеально. Але є така маленька кайомочка, яка світиться RGB. І якщо чесно, то мені подобається, хоча я раніше ніколи не розумів RGB підсвітку. А керувати можна за допомогою фірмової програми, про яку я вже казав. А ще вона легка, 80 грам. Хз, чому люди люблять взагалі важкі мишки, ну чесно кажучи, вона така, ну вона просто повітряна, її взагалі не відчуваєш. Власне, давайте підсумуємо. Тут немає підключення до трьох різних пристроїв через Bluetooth, наприклад, як Logitech. Але тут є два радіомодуля, один шнурок і Bluetooth, тобто це, власне, виходить 4 пристрої. Вона не працює півроку на одному заряді, але вона працює комфортний тиждень і дуже легко заряджається. В неї любі види підключення до комп'ютера, і саме головне, вона мені прям просто подобається. А ще ціна трохи кусається, але ну не сильно. Дивіться, я за неї віддав 2200 і чекав пару тижнів, доки вона приїде з Польщі. До речі, замовляв прикольно в магазині Funcase. Це не реклама, це просто вони прикольні, бо я їм скидав мемного кота, який робив ме, ме, тому що поляки блокували кордони, я не міг дочекатися свою мишку, ну, типа, зайвий тиждень чекав, коротше. Ну і, власне, ось так. Я сподіваюся, вона вам сподобається, якщо ви собі таку купите, і якщо ви шукаєте собі якийсь варіант для купівлі мишки, ну, чесно, я шукав досить довго, і, ну, чесно, віддавати там 6 тисяч, 5 тисяч за мишку мені все-таки, ну, трошечки кусається. А от 2200 прикольно, працює прикольно. Дякую за огляд. Якщо не жалко, ставте лайк і підпишіться на канал. А мене це просто порадує. Всім пока.